Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готую смачну закусочку БРІЗОЛІ, але зробимо не звичайне брізолі, а економ-варіант. Дуже бюджетний рецепт, але виходить не менш смачно.
Як завжди, всі пропорції під відео.
І для цього мені потрібно 5 яєць, 350 грам фаршу, цибульку порізала міленьким кубиком, вже додала до фаршу, ну, цибулька грамів 60, спеції по вашому смаку та на ваш вибір, можете додати будь-які сюди спеції, які вам подобаються, 100 грам твердого сиру. Замість молочка я взяла 5 столових ложечок водички, можна теж таким способом зекономити, та олійка. Так, тепер я взяла більшу трошки мисочку, щоб нам було добре мішати наш фарш з спеціями та цибулькою. Так, зараз це все викидаю сюди. Так, додаю сюди наш перчик. Тільки я так поділю, візьму трошки солі, добавлю сюди в яйце. Ось так трошки. А ось це все висипаю сюди в наш фарш. У мене тут пів чайних ложечки солі та пів чайних ложечки перчику.
Можете робити все за своїм смаком.
Так, а сюди, і зараз це все будемо перемішувати, сюди виливаю водичку і теж зараз будемо перемішувати. Так, перемішуємо. Тепер сюди до фаршу додаю наш потертий сир. Я ось так трошки добавлю фарш, а трошки залишу, щоб потім ми будемо посипати ще наші брізолі зверху для такої рум'яної скориночки. Ось так гарно все перемішуємо. Якщо у вас солоний твердий сир, то багато солі не додавайте, щоб страва ваша не получилася пересоляною. Ось так гарно перемішуємо. Так, фарш перемішали і тепер відставляємо його поки що в сторону. Тепер будемо займатися нашими яйцями. Ось так гарно все взбиваємо. Як я сказала, що в цей рецепт йде, якщо 5 яєць, то значить 5 столових ложок молока. Але молока в мене не було, я вирішила просто додати водички. Отак все гарно змішуємо. Поки готую наші страви, наші інгредієнти, я вже поставила духовочку, щоб розігрівалася до 180 градусів. І зараз ставлю чару на плиту, щоб вона теж розігрівалася. Так, яйця гарненько взбили, а тепер нам треба оцю всю суміш поділити на 5 однакових млинчиків, які ми зараз будемо обжарувати. Млинчик обжарився, тепер можна його перевертати. Ось так дуже легесенько, обережно.
Оп. Як ви бачите, навіть без молока на водички можна обжарити ось такі млинчики. Зараз я отак тут легенько прижму. Так, це заберу. І все, млинчики наші готові до золотистої скориночки. Перевертаю і розправляю. Нам треба, щоб наші млинчики зараз гарненько охололи. Коли ми будемо намащувати їх фаршем, щоб вони в нас тримали. Налисники обжарила, як і сказала, вийшло 5 штук. А тепер зараз залишаю їх буквально на 10 хвилин, щоб вони охололи. Ось так піджарились наші налиснички. Тепер беру, викладаю на дощечку і беру п'яту частину фаршу. І ось так гарненько все розподіляємо по нашому млинчику. Розподілили. Ось так гарно по краях, щоб все було, щоб фарш був всюди розмащений. І ось так гарно розподілили. І тепер беру, завертаю ось такі налиснички. Я вже підготувала форму. У мене тут формочка. І зразу відправляю в формочку для запікання. Ось так зараз буду робити зі всіма млинчиками. Забулася сказати, що перед тим, як я складала наші брізолі в форму для запікання, я змастила формочку олією. Відправляю в духовку на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, ось так запеклися наші брізолі. Це дуже смачна страва та дуже бюджетна, тому що за 350 грам фаршу я заплатила 60 гривень, 5 яєць 20 гривень і взяла на 25 гривень кусочок сиру 100 грам. І ось з таких простих інгредієнтів виходить ось така смачна страва. Я вам всім дуже дякую за ваші перегляди, за ваші лайки. Дякую тим, хто додивився мене до кінця. Всім смачного та всього вам найкращого.
Напечу я пиріжки.
із ожиною, хто похвалить, тому стану дружиною. З маком, сиром, золотою олією, покорити твоє серденько мрію. З маком, сиром, золотою олією, покорити серденько мрію я. Напечу я пиріжків із ожиною, хто похвалить, тому стану дружиною. З маком, сиром, золотою олією, покорити твоє серденько мрію. З маком, сиром, золотою олією, покорити серденько мрію я. Ой, які ж пироги, яка ж параболя, нас чекає з тобою щаслива доля. Як гора з пирогів стане вишенька, то кохання розцвіте, як та вишенька. Напечу я пиріжків із ожиною, хто похвалить, тому стану дружиною. З маком, сиром, золотою олією, покорити твоє серденько мрію. З маком, сиром, золотою олією, покорити серденько мрію я. Напечу я пиріжків із ожиною, хто похвалить, тому стану дружиною. З маком, сиром, золотою олією, покорити.